Важко повірити, але більшості з цих людей далеко за вісімдесят. Вони у чудовій фізичній формі. Більше того, займають перші місця з легкої атлетики серед ветеранів у чемпіонатах Києва, України, Європи і навіть світу. Їх секрет досить простий – правильна ходьба. Тренер Олександр Мусійович вивчає і практикує оздоровчу ходьбу сімдесят дев'ятого року. За цей час він встиг підготувати десятки ходоків світового рівня і тим самим повністю оздоровив їхній організм. Адже лікувальна ходьба нормалізує сон, тиск, масу тіла, активізує розумову діяльність і творче мислення, підвищує інтелектуальні можливості, позбавляє від захворювань шлунково-кишкового тракту, остеохондрозів, радикулітів. Одне слово, покращує самопочуття, настрій і форму тіла.
Якщо хтось прийшов в поганому настрої, в поганому самопочутті, йде з тренування, на крилах летить.
Покращується кровообіг і організм відновлюється. У цьому стовідсотково переконалися ці літні, але молоді душею люди.
У мене мислі такі, ну, співати хочеться, танцювати.
Четвертий рік, як познайомився з спортивною ходьбою. А зараз я вже хожу, мене жінка так побачить здаля і не взнає. Каже, ти чи не ти.
Людмилі Іванівні спортивна ходьба вкрай необхідна. Вона художник, тож більшість часу проводить сидячи за мольбертом.
Заряжаюсь эмоциями такими положительными, бодростью, и это мне дает возможность потом с новой силой идти, снова около холста работать.
А Володимира Леонідовича заняття спортивною ходьбою надихнуло на написання віршів.
Я точно знаю, чемпионом мира я стану в девяносто с лишним лет. И у девчонок буду вновь кумиром, и не услышу: «Ах, простите, нет».
А от Олена Федорівна займається спортом з трьох років. Нині у свої вісімдесят шість вона все ще привозить до України нові й нові медалі з чемпіонатів європейського та світового рівнів. Зараз їх уже більше тридцяти, і все це за останні десять років. Сьогодні Олена єдина в світі спортсменка, яка у свої роки ходить на дистанції п'ять, десять і п'ятнадцять кілометрів.
Дякуючи Александру Моисеевичу, он сказал, с вас бегуна не буде, а ходок будет хороший. И вот он меня привлек, и я начала заниматься большим спортом.
Пройшовши п'ятнадцять кіл, ніхто з них навіть не захекався. На фініші всі підтримували одне одного. А потім також усі разом ділилися враженнями від сьогоднішнього чемпіонату України з легкої атлетики. Вже в середу вони знову зберуться гуртом оздоровлювати свій організм лікувальною ходьбою, але вже на свіжому повітрі. Адже кожної середи та неділі ці вже відомі ходоки країни збираються у Києві біля пам'ятника Шевченку з єдиним гаслом – «Рух – це найкращі ліки».